Брати і сестри, дорога церква, Благодать, дорогі гості, хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу. Я хотів би звернутися сьогодні до всієї церкви, до всіх присутніх і щось вас дуже попросити. Ми домовилися з нашою командою, церковною радою, з братами, сестрами, і також попросили з церкви, щоб підключилися взяти три дня поста молитви. Ми віримо і розуміємо, що дуже важливо, щоб церква Божа в пості в молитві зібралися і предстали перед Господом і прославили Його ім'я від щирого серця, воздали Йому всю хвалу. І попросили в Нього про щось дуже цінне для нас. Ви знаєте, ми п'ятниця, субота, піст і молитва. І <clears throat> сьогодні також просимо Бога, стаємо в пості в молитві. Господи, прийми хвалу, почуй церкву свою і благослови нашу країну. Ви знаєте, я вчора по-справжньому відчув атаки диявола. Не просто духовні, але й фізичні. Такого не було за всю війну, можливо, за всі обстріли, те, що потрібно було, мабуть, вчора пережити. Десь о четвертій почали активно летіти шахеди, ракети. <clears throat> Десь о шостій тридцять я пробудився, більше я не міг заснути. І Бог чітко мене пробудив, щоб я вдівся. Вийшов на вулицю, чув, скільки багато де летить, гудить, гуркотить, взриви, вибухи. Це, мабуть, перший раз, що я вернувся в хату, сина, дружину, бо Аніта була в цокольному поверсі, всіх в цокольний поверх, сам вийшов на вулицю. Просто почав ходити, дивитись і молитись. І просити Бога: Боже, збережи, дивлюся, скільки сотні шахедів заходить. Ідуть на Западну Україну, повертаються оттуда, йдуть на Київ, і вони йшли в більшості через мене, через моє село, де я живу, через будинок. Ви знаєте, коли я побачив, коли шахедів десь чотири приземлялося близько, ліворуч, потім з тої сторони, це були жахливі вибухи. Я став між двома будинками, ховався то за один, то за другий. Один був такий жахливий, сильний, близький вибух, що прийшлось навіть і лягти на тротуар під будинок. Я молився: Боже, збережи тільки людей, збережи людей, збережи людей.
Потім дивлюсь, щось таке летить дуже швидко зі свистом, і потім воно почало викидати е, теплові захисні вибухи. Я зрозумів, що це ракета. І вона була дуже, дуже близько. Я від тої ракети ліг <clears throat> під другий будинок. Це був наскільки страшний і потужний вибух. І це в повітрі це був такий вакуум, знаєте, як воно як, як взрив іде, тебе туди повітря штовхнуло, а потім тебе як засасує знову. І це було дуже жахливо. Я просив: Господи, збережи людей. Потім, коли це закінчилося, я об'їхав село, подивився, де були прильоти. Дивлюсь, там пожарна стоїть, поліція. Я зупинився, заходжу, дивлюсь будинок, вони дотушують. Я кажу: скажіть, чи живі тут люди? Вони кажуть, живі там двоє. Жили вже такого, знаєте, віку, десь під сімдесят років, чоловік і дружина. Приліт був шахета в сторону гаража будинку, вони з тої сторони в будинку були в кімнаті. З будинка нічого не залишилося, тільки там ті кімнати, де вони були, більше нічого не залишилось. В Ж К в одне, в Ж К друге, будинк, будинків по Петропавловській Борщаговці, Тарасівка, е, Вишневе, е, десь там ще, ще інші села. Кругом було дуже багато прильотів. Я почав обзванювати голів сільських рад, скажіть, чи всі живі. Кажуть, на диво, всі живі, навіть майже й поранених практично немає. Друзі, слава Богу! Було жахіття, но Бог почув, Бог зберіг. Тому я сьогодні усіх вас запрошую, прийдіть на вісімнадцяту нуль нуль. Ми тут разом хочемо зібратися, зробити загальноцерковний вечір хвали, подяки для нашого Господа. Що Бог зберіг, що ми сьогодні з вами тут в домі, дім молитви збережений. Тут також було багато пастирів, служителів, тому що якраз тут філія відкрилась, у них навчання було, шлях пастиря. І тут також люди це все чули і переживали. Бог зберіг. І саме головне, знаєте, навіть де у нас на Клубному в один будинок прилетів шахед, то він був там ще не заселений, людей не було. Я зайшов в те приміщення вчора, зайшов, подивився, думаю, Боже, а якби тут були люди? Друзі, коли повітряна тривога, ховайтесь. Тому що те, що прилетіло і вдарило, порозбивало і цеглу, і всередині всі які перегородки, вони всі приліпилися в капітальну стіну, наче, знаєте, як ви їдете на машині, і сніг вам заліплює машину, отак все заліпилося. А якби там були б люди?
Це неймовірна сила. Дуже неймовірно б'є. Тому хай Бог благословить усіх нас. Ваш, наше служіння продовжується. Я, з вашого дозволу, поїду зараз в Осану, в церкву, там буду служити. Ви тут всі на місці залишайтесь, шукайте Господа, славте Його. Брати сьогодні будуть проповідувати, ділитися словом. Давайте ми всі будемо сьогодні, Господи, дай слово, слово підтримки, слово, яке буде сьогодні нас зміцнювати, оновлювати, укріпляти. Наші діти сьогодні з нами. В Тернополі ви бачили поховання. Стоїть тато, чоловік, ховає жінку, доньку і свого сина один і два чи один і три роки, і він той гроб на руках колише, друзі. Який ще кадр жахливіший можна побачити сьогодні? Який? Ми маємо сьогодні стати як церква в пролом і сказати: Боже, церква Твоя сьогодні має вимолити Україну. Ми бачимо, що на великому ринку міжнародному Україну продають. Продають її незрозуміло за що. Но наш Бог, Він живий. І ми маємо з вами зібратися, молитися, славити Його і не дозволити, щоб нашу Україну продали. І ті, хто вбивали ці роки нашу Україну, щоб вони прийняті були знову в джі двадцять, рукопожатні, щоб були, і щоб, знаєте, їх знову поважали. Іначе це ганьба. На землі більше миру і щастя, і радості нема, не може бути. Тому що це буде коронований сам диявол. Розумієте, що зло, зло так пробачається, і зло, воно коронується. Не має цього бути. Церква Ісуса Христа, ми маємо з вами вистояти. Очікуємо вас на вісімнадцяту нуль нуль. Божих вам благословень.